Я пам'ятаю, я приходжу вже з зібраними документами, з відношенням з бригади і така: "Добрий день, типу, мені двадцять років, я на контракт". А я була маленька, там до сорока, сорок п'ять п'ятдесят кілограм, вони так дивляться на мене. "Куди?" Я така: "На контракт, воювати". Вони так дивляться. "Ти точно цього хочеш?" Я така: "Да". Вони такі: "Добре", але приховувати не буду. Були моменти, коли е, були представники в Р Т Ц К та С П різних бригад, і вони такі: "А давай до нас кухарем, а давай до нас діловодом, а давай до нас ще, типу, кимось. Е, давай будеш сидіти з папірцями, там щось робити". Я кажу: "Дивіться, мені це не цікаво. Типу, я обрала, я йду по своєму шляху, е, і все. Ну, тобто, і мені це не цікаво", і вийшло так, що е, мені пояснили всі ризики, які можуть бути. І я така: "Ні, я все одно йду". Е, так, е, був командир е, підрозділу, з яким ми зв'язалися пізно ввечері, тому що е, в мене була робота, е, в нього робота, так. Е, і, типу, ми зв'язались, і саме перше, я як зараз пам'ятаю, що він мене запитав: "А тобі не страшно жити з чоловіками? Ти зможеш жити з чоловіками?" А я така: "Да, я до цього готова". Він такий: "А те, що ти зможеш померти?" Я така: "Да, я до цього готова". І він такий: "Хорошо, проходь без А В П, відношення є, і ми тебе ждемо".